Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про Польщу.
Tylko jedno w głowie mam, koksu 5 gram.
Країна, яка за одне покоління пройшла шлях від соціалістичної планової економіки до однієї з найдинамічніших економік Європейського Союзу. Чи був цей шлях легким? Ні. Чи можна порівняти його з українським досвідом? Абсолютно так. На початку 90-х поляки масово їздили до України за дешевими, якіснішими товарами. Так само, як зараз українці їздять до Польщі на закупи. Але після перехідного періоду економіка Польщі протягом багатьох років лише зростала. Зростання то пришвидшувалось, то сповільнювалось. Та майже із початку незалежного існування сучасної польської держави ВВП ніколи не падав, а лише зростав. Хоча населення Польщі на 4 мільйона менше за населення України, у 2021 році її ВВП перевищувало український більше ніж утричі. Сьогодні Польща входить до клубу найбільших економік Європи і до 2030 року має амбітну мету – вступити до клубу найбагатших держав світу. Як же так сталося? Хто ухвалював рішення? Які проблеми довелося пережити? І головне, що з цього досвіду може взяти Україна? У 1949 році польські комуністи конфіскували приватне майно. Капіталізм пішов з країни на 40 років. Для України ця перерва розтягнулася на цілих 70 років. Це дуже важливий момент. Коли наприкінці 80-х і початку 90-х наші держави отримали шанс повернутися до ринку, у Польщі ще були живі люди, які пам'ятали підприємництво і підтримали капіталістичний проект. В Україні на той момент таких майже не лишилося. На початку 80-х економіка Польщі тріщала. Режим підвищив ціни, країну накрили страйки. На суднобудівному заводі в Гданську зародився рух «Солідарність» на чолі із електриком Лехом Валенсою. У 1981-му в країні навіть довелося запровадити воєнний стан. Але система сипалася, а СРСР, який негласно контролював Польщу, уже не міг її втримати. У 1989-му «Солідарність» домоглася переговорів з владою і фактично мирного демонтажу тоталітаризму. А тепер давайте порівняємо з Україною. Коли у грудні 1991-го українці обирали президентом колишнього голову Компартії Леоніда Кравчука, поляки того ж місяця вже підписали угоду про асоціацію з Європейським Союзом. Ключовий момент – це 1989 рік. Польща першою у соцтаборі відмовилася від однопартійної системи і почала радикальні реформи. Їх розробив уряд Тадеуша Мазовецького, а символом став міністр фінансів Лешек Бальцерович. Що ж в себе включала шокова терапія? По-перше, різку лібералізацію цін, кінець державного контролю. По-друге, відкриття торгівлі із Заходом.
По-третє, приватизацію державних підприємств. І врешті жорстку монетарну політику для стримування інфляції. Це був надзвичайно болючий процес. У цей період інфляція у 89-90 роках сягла понад 500%. Тисячі людей втратили роботу. Заводи закривались, ціни злітали. Протестні страйки знову підтримував рух «Солідарність». Але саме завдяки політичній волі Польща уникла сценарію глибокої економічної стагнації, який ми бачили в Україні у 90-х роках. Після падіння комунізму постало питання, що робити з людьми, які працювали в колишніх органах безпеки або були агентами спецслужб. Спочатку це питання вирішували політично, через відсікання колишніх комуністів від нової влади. Але єдиного закону не було. У 1992 році Сейм ухвалив резолюцію про оприлюднення списку агентів спецслужб. Тодішній міністр внутрішніх справ Антон Балцерович оприлюднив список Мацеровича. Там були імена депутатів, яких підозрювали у співпраці з Комуністичною службою безпеки. Це викликало політичний скандал, але стало поштовхом до створення системного підходу. І у 1997 році було прийнято так званий люстраційний закон. Він вимагав від чиновників, депутатів, суддів, прокурорів та інших осіб, що обіймали високі посади, подати декларацію, чи співпрацювали вони зі спецслужбами. Якщо людина визнавала співпрацю, але не приховувала цього, вона могла залишитися на посаді. Якщо ж вона збрехала і це викривали, заборона на державні посади на 10 років. Є нюанс. Перевірку декларації здійснював спеціальний люстраційний суд. Це відрізняло Польщу від багатьох пострадянських країн, де люстрацію використовували як політичну розправу. Звичайно ж, на 100% обмежити вплив колишніх спецслужб не вдалося. Частина архівів була знищена, а вплив старої номенклатури зберігався ще довго. Однак люстрація значно знизила вплив старих кадрів. Польща значно раніше і чіткіше відмежувалася від радянського минулого, і це стало важливим фундаментом для розвитку її демократії та інтеграції в Захід. Завдяки шоковим реформам та люстрації польська економіка отримала нові правила гри. Іноземні інвестори прийшли в країну, почав працювати бізнес. В той самий час в Україні багато керівників підприємств хапалися за радянські зв'язки і дешеві енергоносії. Політика залишалась багатовекторною. Польща ж тоді зробила ставку на енергозбереження та інтеграцію у Європу. У 1991 році у Польщі ще було зафіксовано падіння ВВП на 7%, але вже з 1992 року почалось стабільне зростання. Тут спрацювала підтримка Заходу. Країна отримала списання близько половини зовнішнього боргу від клубу кредиторів, програми допомоги МВФ і Світового банку. Це дало подушку безпеки. В Україні ж борги навпаки зростали, а західні інституції не довіряли реформам, бо вони проводилися непослідовно. Влада після проголошення незалежності залишалася практично в тих самих руках.
Два кольори мої, два кольори,
Партійні та радянські керівники просто змінили вивіски. Суди, прокуратура, міліція – усе лишалося в руках старої системи, яке не мало інтересу копати під себе саму. Стара номенклатура трансформувалася в нову олігархію і тримала владу у своїх руках, не допустивши ні люстрації, ні справжньої зміни інституцій. До того ж, левова частка української еліти була прямо пов'язана з Росією і отримувала від цього дивіденди. Тому Москва фактично була зацікавлена, щоб у Києві не відбулося справжньої люстрації і демонтажу радянської системи. Польща позбулася комунізму у 1989 році. Всього за 10 років вступила до НАТО, а ще через 5 у Євросоюз. Саме вступ до ЄС у 2004 році відкрив країні доступ до ринку та до грошей. Польща стала найбільшим отримувачем європейських фондів. За 20 років вона отримала 245 мільярдів євро від Євросоюзу, заплативши у фонди 83 мільярди. Чистий виграш – 161 мільярд євро. Що це дало? Модернізацію інфраструктури. Дороги, залізниці, мости, аеропорти – усе це будувалося за європейські гроші. Польські фермери отримали дотації, перейшли на сучасну техніку та збільшили експорт. 2004 рік став переломним і для іноземних інвестицій. Якщо у 2003-му їх сукупно було 46 мільярдів євро, то у 2010-му 161 мільярд, а у 2023-му вже 252 мільярди. Польща стала ідеальним місцем для розміщення виробництва. Дешевша робоча сила, розташування поруч із Німеччиною, стабільність. Автоконцерни, електроніка, логістика – все це почало розвиватися саме після вступу. З України ж у ті роки через корупцію та нестабільність інвестори побоювалися зв'язуватися і трималися осторонь. А в той час, коли Польща отримувала єврофонди, ми витрачали мільярди на дотації олігархічним монополіям, як українським, так і російським. До речі, з 2027 року, якщо все йтиме за планом, Польща вже буде нетто-платником, тобто платитиме у спільну скарбницю ЄС більше, ніж отримуватиме. Це означає, що далі доведеться розраховувати насамперед на власні сили. До слова про те, чому Польща, Хорватія, Румунія отримали свої мільярди ще до вступу, а ми досі тупцюємо на місці, ми розповідали у одному з попередніх відео. Посилання залишу тут. То хто ж підняв економіку Польщі з лопаток? Із бідності поляків підняли не накази уряду підняти зарплати, а малий і середній бізнес. Навіть у часи комунізму у Польщі виживали приватні ферми і дрібні фірми. Тому, коли настала свобода, підприємництво розквітло. Сьогодні понад 90% поляків у приватному секторі працюють саме в малому та середньому бізнесі. Якщо у 1990 році вони створювали 27% ВВП у секторі підприємств, то нині понад 50%.
Тут Польща, звісно ж, відстає від країн Західної Європи, де цей показник становить 60-70%, а абсолютним рекордсменом у ЄС є Данія із 80%. А її громадяни, згідно зі всесвітнім рейтингом щастя, є одними з найщасливіших у Європі. Навряд чи це збіг, бо люди, які відчувають, що самі можуть подбати про себе і свою родину та мають улюблену справу, направду мають всі підстави вважати себе щасливими. Але Україна про польські досягнення лише мріє. У нас бо малий і середній бізнес довго залишався задавленим регуляціями і перевірками, а неконкурентні переваги монополій взагалі не лишали ніяких шансів в цілих галузях. Водночас були і труднощі у поляків. Польща відкрила ринок праці, і мільйони молодих поляків виїхали працювати до Британії, Німеччини та Ірландії, бо там платять більше. Це створило демографічний виклик, але разом із тим принесло мільярди євро у вигляді грошових переказів. Коли світова економіка впала у 2008 році, Польща уникла рецесії. Чому саме? Кілька факторів. Сильний внутрішній ринок. Поляки споживали багато власних товарів. Гнучкий курс злотого. Він упав, але це зробило польський експорт конкурентним. І знову ті самі європейські фонди. Гроші продовжували надходити навіть під час кризи. Для порівняння, Україна тоді втратила близько 15% ВВП, адже залежала від експорту металу та мала слабкі фінансові інститути. У 2020 році під час пандемії Польща вперше за 30 років зазнала падіння ВВП, але воно було значно меншим, ніж у більшості країн ЄС. Вирішальну роль зіграли швидкі урядові програми підтримки бізнесу та працівників. І така мобільність є унікальним прикладом у зарегульованій по самі вуха Європі. Не обійшлося й без українців. Варто сказати, що Україна нехай і мимохідь, але теж доклалася до розвитку сусідки. Ще до повномасштабної війни в Польщі працювали майже 2 мільйони українців на сезонних та постійних роботах. Їхній внесок у зростання ВВП щороку складав близько половини відсотка. У 2022 році Польща прийняла ще приблизно 2 мільйони наших громадян і показала один із найстрімкіших темпів зростання економіки в Європі. Попри бурчання прихильників нового консервативного президента, значною мірою це також завдяки українцям. Рівень працевлаштування біженців перевищив 65%, найвищий серед усіх країн ЄС. За прогнозами, за 5 років це можливо додасть до польського ВВП ще до 2%. Українці заберуть наші робочі місця, українки відберуть у нас чоловіків. Пам'ятаємо про Волинь. Підігріте політиками польське суспільство і досі неоднозначно реагує на українців у своїй країні. Однак у наших співвітчизників були причини переїхати в Польщу, а в поляків є потреба в робочих руках. Тож доведеться порозумітися. Якою ж є польська економіка сьогодні?
ВВП країни перевищує 900 мільярдів доларів. Для порівняння, Україна сьогодні – це 205 мільярдів доларів. Польща сьогодні – це шоста економіка ЄС і 20-та у світі. У першому кварталі 2025 року її річне зростання – це 3,2%, що значно вище середнього по ЄС і випереджає більшість інших великих економік Європи. Основні сектори – це промисловість, аграрний сектор, логістика та IT. При цьому жоден сектор в економіці не займає понад 15% експорту. Така диверсифікація додає стійкості. Варшава свого часу зробила ставку на модель економіки інтеграції, тобто на входження у глобальні ланцюги виробництва. Польща не завжди створює кінцевий продукт, але є незамінним постачальником для Німеччини та інших індустріальних гігантів. Наприклад, деталі для німецьких авто роблять у Польщі, а якщо у вас пральна машина Bosch, будьте впевнені, значна частина деталей польського виробництва, а може навіть і увесь виріб. А чи є проблеми? Ну а вже ж. Енергетика. 70% електроенергії Польща виробляє з вугілля. Це гальмує зелену трансформацію. Політична турбулентність. Конфлікти з Єврокомісією щодо судової системи, медіа та прав людини можуть впливати на економічну стабільність. Залежність від Німеччини. Польський експорт дуже зав'язаний на німецьку економіку. Тобто, якщо Німеччина падає у рецесію, то Польща одразу відчуває наслідки. І, звісно ж, демографія. Населення старіє, а мільйони поляків емігрували. Але із цим, як ми вже говорили, в Варшаві волею-неволею допомагають українці. Загалом знайомо, правда ж? Україна теж має подібні проблеми, тільки в нас вони помножені ще й на війну. Шлях України до ЄС все ще триває. Ми вже маємо доступ до європейських ринків через угоди про асоціацію, але нам бракує того фінансового допінгу, який Польща отримала після вступу. Та й структурні реформи йдуть зі скрипом. Польща – це історія про те, що економіка не будується за день. Дорога складна, але результат вартий зусиль. І ключовим на цьому шляху є бажання і політична воля. Ну і, звісно ж, ЄС. Поляки дуже швидко збагнули просту річ. Якщо ти не займаєшся політикою, то вона займеться тобою. Після падіння комунізму вони не сподівалися на те, що все якось само собою вирішиться, а почали вимагати змін. І це дало фундамент для економічного зростання. Бо коли в політиці з'являються правила гри і більш-менш прозорі інститути, тоді стає легше наводити порядок і лад в економіці. Польський досвід показує, з правильними союзниками і політичною волею навіть постсоціалістична країна з тоталітарним минулим може стати європейською історією успіху. Тож не зневіряймося, не журімося і лупаймо сю скалу. На зв'язку був Олександр Ваховський. З вас, друзі, лайк та підписка, а з мене новий цікавий контент. До зустрічі!